Подробиці понеділка в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Прокуратура повернула державі дитячий оздоровчий табір на узбережжі Чорного моря. Правоохоронці Одещини розслідують вбивство дільничного інспектора. Аккерманка захищатиме честь країни у Мілані. Далі про ці та інші події детальніше. У Білгород-Дністровському районі двоє чоловіків розгромили магазин та побили його власника. Встановлено, що близько п'ятої години ранку двоє зловмисників вісімнадцяти та тридцяти двох років зайшли до торгівельного закладу та почали скидати з вітрини пляшки з горілкою. Власник магазину зробив відвідувачам зауваження, на що один із зловмисників дістав биту і почав бити нею господаря, а другий зробив три постріли з травматичної зброї у бік побитого. Внаслідок чого постраждалий отримав три поранення. Після вчиненого зловмисники намагалися втекти, але вчасно були затримані міліціонерами. Пораненого доставили до лікарні. Хуліганам загрожує позбавлення волі від трьох до семи років. Правоохоронці Одещини розслідують вбивство дільничного інспектора. У селі Красносілка Комінтернівського району майор міліції, перебуваючи на службі, прийшов до заявника перевірити обставини виклику щодо погроз з боку дружини. У ході бесіди чоловік несподівано напав на працівника міліції і завдав йому декілька ножових поранень шиї.
По прибытии на место вызова, село Красноселка, улица Совхозная, э, находился на проезжей части мужчина с ранением шеи справа в состоянии клинической смерти. Проведены реанимационные мероприятия. Больной доставлен в областную больницу. К сожалению, наступила биологическая смерть.
Винуватець трагедії затриманий. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Родині померлого дільничного інспектора міліції буде надана всебічна допомога з боку органів внутрішніх справ. У сім'ї загиблого міліціонера залишилася дружина і син. Жителі Білгород-Дністровського давно очікували на реконструкцію тротуару по вулиці Бугаській. І ось нарешті фінішна пряма. Міська влада виконаною роботою задоволена. Що кажуть акерманці, у сюжеті Олени Маливан.
Завершено капітальний ремонт тротуару по вулиці Бугазькій. Спецкомісія на чолі з виконуючим обов'язків мером Білгород-Дністровського Володимиром Мензелінцевим прийняла роботи по капітальному будівництву, які виконала підрядна організація «Модуль М». Зручна пішохідна доріжка з'єднала маршрут основного потоку людей житлових масивів Південний, Парковий і Сонячний з мікрорайоном Перемога і далі з тротуаром уздовж Калініна.
Мы здесь собрались Чтобы принять первый наш объект, который называется тротуарная дорожка тротуарная, э, Бугазская Победа. Э, протяженность
Порядка четырёхсот метров.
порядка четырёхсот метров. Выполняет это фирма киевская «Модуль М».
Модуль М.
Я так думаю, что мы комиссию пройдем, посмотрим, как сделано.
Жителі міста вже ходять по новому тротуару. Молоді мами з візочками можуть спокійно виходити на прогулянки і не перейматися через погану дорогу, а немовлята будуть спокійно спати. Та в планах не лише тротуар.
К осени, значит, засадить деревьями левую и правую сторону. И самое главное, что все-таки эти деньги выделены, переход через, через под мостом, через э, э, соединяющее Лазо и Победа. Я думаю, что мы сегодня скажем свое веское слово, что этот переход будет.
Цю ділянку по вулиці Бугазській реконструювали комплексно. Минулої осені тут замінили освітлення. З початком літа проклали чотириста квадратних метрів тротуарної плитки. А з вересня планують встановити лавки і провести озеленення. Роботи з капітального будівництва тротуару на Бугазській виконані у відповідності з будівельними нормами, якісно і в строк, запевняють чиновники.
Данный объект – это бюджет развития города, это капитальный выдаток. Э, По данному объекту имеется проект, смета, которые прошли все экспертизы и все проверки. Э, Работы производились согласно норм и правил строительных. Нарушений здесь никаких нету, поэтому мы можем идти, принимать объект в эксплуатацию. А вот это вот, это уже не э, задача подрядчика, это задача города привести все это в порядок и осенью посадить, благоустроить зеленую зону, посадить деревья, кустарники и так далее.
Благоустроить зеленую зону.
У поточному бюджеті розвитку Білгорода-Дністровського на цей проект закладено без малого шістсот тисяч гривень. До приходу холодів заплановано будівництво ще одного тротуару по вулиці Маяковського із боку Першотравневої і з боку Радянської. Мета проекту – забезпечити зручний прохід до міської лікарні і центральної бібліотеці.
Это капитальный ремонт тротуара, то есть это была замена покрытия тротуара, существующего на новое. Объект первой категории сложности. Объекты первой и третьей категории принимаются в эксплуатацию согласно акта выполненных работ, подписываются техническим надзором. Акты совместно заказчик, подрядчик и технический надзор подписывает акты скрытой работы. Входит, опять же таки, три составляющих. Это затраты подрядчика, это оплата технического надзора, это оплата за экспертизу проектной документации.
У майбутньому планують завершити і прийняти роботи ще по цілому ряду інфраструктурних проєктів.
С шестнадцатого нам обещали Лазо сделать дороги, заасфальтировать и сдать. И Маяковского тоже заасфальтировать, сдать. Я думаю, что шестнадцатого, э, это у нас воскресенье, семнадцатого числа я опять же в Одессе у губернатора, семнадцатого числа, и у председателя облсовета. А если не успею вернуться, значит, мы восемнадцатого у нас сессия Кстати, восемнадцатого. И или семнадцатого, или восемнадцатого, может быть, после сессии вечером мы тоже примем дороги по Лазо и по Маяковского.
Отож сподіваємося, що планам Білгород-Дністровської міськради ніщо не заважатиме, і те, що зазначено на паперах, вже скоро ми побачимо на власні очі. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Правоохоронці Одещини вилучили контрафактну продукцію з логотипами торгівельної марки «Adidas» майже на півтора мільйона гривень. В рамках розпочатого кримінального провадження міліціонери провели санкціоновані обшуки у чотирьох цехах з виробництва спортивного одягу. В результаті вилучено триста п'ятдесят одиниць готового одягу та три з половиною тисячі кросівок із логотипами всесвітньо відомої торгової марки, шістдесят швейних машин, триста сімдесят матриць для фарбування із логотипами «Adidas», саму фарбу та обладнання для нанесення маркування на готову продукцію.
В настоящее время деятельность указанных предприятий прекращена, изъятое направлено на исследование правообладателю указанной торговой марки.
Особам, які організували діяльність з виготовлення одягу із незаконним використанням фірмових знаків, загрожує покарання у вигляді штрафу з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном до трьох років з конфіскацією, знищенням відповідної продукції та знарядь, які використовувалися для її виготовлення. Понад ста тридцяти чотирьох тонн металобрухту кольорових металів відстріляних гільз затримали на українсько-молдовському кордоні. Під час перевірки в залізничному пункті пропуску «Слобідка» вантажного потягу сполученням Краматорськ-Рибниця прикордонники Котовського загону та працівники митниці виявили два вагони з металобрухтом кольорового металу, які підлягають обов'язковій реєстрації. У потязі, що перевозив вугілля та металобрухт, понад сто тридцять чотири тонни кольорових металів знаходились в пресованих брикетах від відстріляних гільз стрілецької зброї та мінометних боєприпасів. Зазначені вагони, які прямували до Молдови, були відчеплені та направлені для проведення додаткової експертизи. Літо – пора відпусток та шкільних канікул. Але поки одні підлітки ніжаться на пляжі, інші їх однолітки працюють і отримують непогані гроші. На яких підставах роботодавці використовують дитячу працю, дізнавалася Ірина Паїл.
Как правило, в городе ребята четырнадцати-шестнадцати лет охотно берутся за расклейку объявлений, раздачу флаеров, устраиваются курьерами. В селах такой выбор несовершеннолетним предложить не могут. Работа в поле, на виноградниках – это единственное, где дети могут подработать. С вопросом, законно ли используется детский труд, мы обратились в правоохранительные органы.
Дело в том, что детский труд у нас не запрещен.
Не запрещен?
Нет.
Вы где-то видели в зак- в законодательстве запрет о детском труде? Э, Да, там есть ограничения по времени.
А вы
В КЗоТе написано, что дети с четырнадцати лет имеют право э, работать. Там даже для них дополнительные отпуска предусмотрены, для них там предусмотрен укороченный рабочий день.
По словам Натальи Зарембы, законодательство допускает трудоустройство учеников девятых-одиннадцатых классов, но только лишь при согласии одного из родителей или лиц, которые их заменяют. Еще одно условие – Конституция Украины запрещает использовать труд несовершеннолетних на опасных для их здоровья работах. Подработать стремятся и студенты первых-вторых курсов профтехучилищ.
За-
девять классов – это как раз четырнадцать лет, да?
Да, четырнадцать-пятнадцать лет.
Так, так, это еще считается ребенок.
И э, нет,
Паспорт не получил, ты еще ребенок. Так, до шестнадцати.
до шестнадцати лет.
Так, несовершеннолетний, правильно.
Вот э, смотрите, а получается, что м, ребенок может где-то учиться заочно в техникуме.
С одной стороны, вроде бы все хорошо. Подросток получает возможность заработать, то есть почувствовать себя взрослым, помочь своей семье. А с другой, остается нерешенным вопрос надлежащего контроля за трудоустройством несовершеннолетних. Многие работодатели с удовольствием используют детский труд, но официально оформлять их не хотят. Следовательно, привлечь к ответственности нерадивых работодателей за невыплату зарплаты или незаконное увольнение сегодня практически невозможно. Ну а пока подросткам остается надеяться лишь на человеческую порядочность. Ирина Паил, Анатолий Лукьянчук, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
Прокуратура повернула державі дитячий оздоровчий табір на узбережжі Чорного моря. Вищий господарський суд України своїм рішенням повернув цілісний майновий комплекс дитячого оздоровчого табору «Сонячний» на користь держави. Нагадаємо, у дві тисячі шостому році Сергіївська селищна рада прийняла рішення про реалізацію майна дитячого оздоровчого табору приватному підприємству за двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Білгород-Дністровська міжрайонна прокуратура направила до суду позов про визнання недійсним рішення селищної ради та договору куплі-продажу. У зв'язку з тим, що приватне підприємство відмовилось повертати дитячий табір, прокуратура звернулась до господарського суду з позовом про витребування вказаного майна. У серпні цього року постановою Вищого господарського суду України скасовано рішення суддів попередніх інстанцій і ухвалено нове. Табір з загальною площею понад п'яти тисяч квадратних метрів, розташований на земельній ділянці площею два гектари в селищі міського типу Сергіївка, повернено на користь держави. Аккерманка захищатиме честь країни у Мілані. Анастасія Тодорова у складі національної збірної виступить на міжнародних змаганнях з веслування і каное, що стартують в італійському Мілані двадцятого серпня. Готуючись в Одесі, Анастасія вже стала бронзовим призером перших європейських спортивних ігор в Баку. Цей успіх дозволив їй поповнити солідну колекцію медалей, зібраних на змаганнях національного та континентального рівнів.
Тренери розраховують на те, що Анастасія потрапить до переліку кращих і перед стартом в Італії. Нагадаємо, першим тренером спортсменки у Білгород-Дністровській ДЮСШ став Анатолій Осипенко. Сьогодні Анастасія поєднує заняття спортом з навчанням в Одеському міжнародному гуманітарному університеті. Зранку вже тренування, спати ніколи. З дитинства їх привчають до дисципліни. День розписаний по хвилинам, бо вони майбутня гордість країни, вони майбутні чемпіони. З чого починають свій день юні спортсмени, знає Олена Малойван.
Вони вже зранку тренуються, живуть за розкладом. Замість гри в комп'ютер у них спорт. Такий шлях майбутніх чемпіонів до омріяної перемоги.
Ну, у нас <clears throat> в боксерском клубе «Аккерман» уже давно существует э, такая традиция. Э, это летние утренние тренировки на водной станции. Э, для многих спортсменов это возможность э, дополнительно тренироваться, э, так как это вторая тренировка в его тренировочный день дополнительная. И, соответственно, когда начнется новый учебный год, это есть возможность на ступенечку стать выше своих э, сверстников, только потому, что ты больше время отдал спорту э, и самому себе на свое физическое воспитание.
Водна станція дитячої юнацької спортивної школи об'єднує всіх спортсменів міста. Та не лише, тренуватися на базу приїжджають навіть спортсмени з області.
Приехали на сбор в Аккерман тренироваться. Очень хорошая база, спасибо ребятам за то, что вы нас приняли. Э, Дети довольны, тренер вдвойне доволен, потому что процесс идет работы. Э, Очень хорошие тренера, подход к детям очень хороший. И что могу добавить вот так от себя, что надо заниматься спортом, и это для детей на сегодняшний день. Я очень рад, когда смотрю, сколько малышей, сколько приходят, тренируются, и родители не против.
Навіть тренування дзюдоїстів теж проходять в два етапи – вранці на водній станції та в залі. Плавання – одне з основних занять влітку для спортсменів будь-якого виду спорту.
Дети у нас занимаются с четырёх лет. Э, Возраст у нас не ограниченный. Э, Проходят две тренировки в день. Первая тренировка — это на водной станции, где мы занимаемся физподготовкой и основной удар на плавание. И вечером тренировки проходят э, в зале, э, в кимоно традиционно, где мы отрабатываем броски, удушающие, болевые приемы. Вот сейчас также у нас ребята э, занимаются на сборах, готовятся к чемпионату Украины по дзюдо, который будет проходить в ноябре в городе Луцк.
Юні спортсмени кажуть, що займатися спортом – одне задоволення, не дивлячись на те, що їх однолітки відпочивають, а вони день у день працюють – це їх життя. Вони ні разу не пожалкували, що вирішили займатися спортом, сподіваються на подальші успіхи у своїй справі.
Я с пяти лет начал заниматься.
Ага.
Я, я сначала пошел на акробатику, потом еще на борьбу.
Потом на бокс пошел, а потом уж на дзюдо сюда.
Ну, занимаюсь уже года четыре. Хожу в боксерский спортивный клуб «Аккерман». Пошел сам, никто не заставлял, просто мне по душе этот вид спорта. Занимаюсь две тренировки в день, готовлюсь к соревнованиям. Ну, как бы просто мне это нравится и хочется показать себя на соревнованиях, попробовать, как это.
В дальнейшем?
В дальнейшем, ну, думаю, как пойдет вообще. Ну, планы есть. Все зависит только от тебя, как ты будешь заниматься, и от стремления твоего, не больше.
Вранці, будучи присутніми на тренуваннях юних спортсменів, ми стали свідками, як гордість Аккерману та України, дворазовий олімпійський чемпіон з боксу Василій Ломаченко вже з дитинства привчає свого маленького сина до спортивної витримки. Саме так у Білгород-Дністровському батьки та тренери виховують майбутніх чемпіонів. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Такими побачили новини цього дня наші кореспонденти. А ми з вами побачимося завтра. На все добре.